Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо вчитись відмовляти польською мовою. Загалом процес відмови, він не до кінця для нас приємний, а особливо, коли це треба робити іноземною мовою. Тому сьогодні ми постараємось розібрати якомога більше варіантів під різні ситуації, щоб для вас це не було стресово, щоб ви могли спокійно, з чистою совістю і впевненістю казати «ні» польською. Тому, якщо тема вам цікава, обов'язково дивіться до кінця. Ну а ми починаємо. І перше, таке найпростіше, це «nie dziękuję». Ні, дякую. Наприклад, хтось нас питає, може, chcesz napić się kawy? Mówimy nie, dziękuję. Супер просто, супер легко, універсальний під будь-яку ситуацію. У випадку, коли ж нам хтось щось пропонує, а ми такі, ну нам тут зовсім не цікаво, особливо часто десь в торгових центрах можуть підходити, щось пропонувати, і нам треба сказати, ну мені то не цікаво, то wtedy mówimy nie jestem zainteresowana. Też można powiedzieć, że dziękuję, ale nie jestem zainteresowana. Zainteresowana скаже жінка, у випадку чоловіка він скаже nie jestem zainteresowany. Dziękuję, nie jestem zainteresowany. Przykład, czy chciałby pan poznać naszą ofertę? Mówimy nie dziękuję, nie jestem zainteresowany. Так само пригодиться в цих торгових центрах, коли хтось пробує щось там наш час забрати собі і запропонувати нам щось, можемо просто сказати «Przepraszam, nie mam czasu». Nie mam czasu, muszę lecieć, так? Також дуже універсальна <laughs> фраза, щоб швиденько вийти з ситуації. Przepraszam, nie mam czasu. Mamy tutaj przykład. Czy możemy się jutro spotkać? Mówimy, no niestety nie, bo nie mam czasu, tak? На жаль, ні. Нема у мене часу. Можемо також, до речі, додати niestety nie mam teraz czasu. Niestety це на жаль. Таке буде більш культурно виховано, якщо ми скажемо, no niestety nie mam czasu. Так, друзяки, невелика рекламна пауза. Я нагадую, що в нас відкритий набір на наші курси польської мови. У нас є курси для початківців, для тих, хто хоче швидко отримати базу польської мови, почати говорити. І також є курс для вищого рівня, де ви вже більше набираєтесь словникового запасу. Там ми розбираємо польську на прикладі діалогів двох польок, вчимо супер багато нових слів, нових фраз розмовних і практикуємось. І, до речі, ці два курси можна купити разом за зниженою ціною, і тоді у вас таке велике навчання виходить аж на півроку. Всю інформацію я залишу внизу. Пам'ятайте про те, що польський online дає змогу вчитися без прив'язки до часу. Ви можете вчитись тоді, коли вам зручно, з того пристрою, з якого вам зручно. І додатково все навчання відбувається на крутій інтерактивній платформі Edio, де ви, по-перше, записуєте голосові для викладачів, вони перевіряють ці голосові, Виконуєте класні інтерактивні вправи, відповідно, навчання на максимальну вашу залученість і щоб це було цікаво, щоб ви не закидували. Тому переходьте обов'язково за посиланнями внизу, реєструйтесь, і 3 березня початок нового потоку, тому встигніть приєднатися. Kolejny wyraz to nie dla mnie. To не для мене. Я такого не роблю. To nie dla mnie. Chciałbyś skoczyć ze spadochronem? Spadochron це українською забула. Стрибки з парашутом. Spadochron це парашут. І mówimy, no to nie dla mnie, dziękuję. To не для мене. Дякую.
Та то вже і старість, то вже не цього.
Kolejny wyraz. Nie mogę teraz. Я не можу зараз. Все дуже просто. Sorki, ale nie mogę teraz. Ktoś nas o coś prosi. Niestety, nie mogę teraz. Mamy tutaj przykład. Ktoś nas pyta, czy pomożesz mi z projektem? No i mówimy, przepraszam, nie mogę teraz. Kolejny wyraz, ale mam inne plany. W мене інші плани. Ktoś nas pyta, idziemy dziś do kina? Mówimy, przepraszam, mam inne plany. Albo nie mogę, mam inne plany. В мене інші плани. Наступна фраза, яка не буде до кінця закривати двері, але дозволить нам не приймати рішення в даний момент. Nie jestem pewna albo nie jestem pewien. Жінка скаже nie jestem pewna, чоловік скаже nie jestem pewien, тобто я не впевнений чи не впевнена. Чи pojedziesz z nami na wycieczkę? Чи поїдеш з нами в якусь подорож, так, на екскурсію? Mówimy nie jestem pewna. Jeszcze nie wiem, так? Тут ми залишаємо собі трошки простору, але при тому не кажемо так. Наступна фраза. Nie mam na to ochoty. У мене нема бажання, мені не хочеться. Nie mam na to ochoty. Ktoś nas pyta, chcesz iść na tą imprezę? I mówimy, no nie mam na to ochoty. У мене нема бажання, не хочеться. Йдемо далі. Наступна фраза wolałbym nie albo wolałabym nie. Вона така більш культурна, але також дуже чітко ставить кордон. Тобто вона означає я б не хотів або я б не хотіла. Тобто я б не хотів wolałbym nie. Жінка скаже wolałabym nie. Хтось, наприклад, дає нам якусь дивну страву і такий каже, spróbujesz tego dania? Mówimy, no wolałbym nie. Я б не хотів того пробувати.
Іу, що це таке? Я навіть уявити не можу, що це таке.
Наступна фраза to nie jest dobry moment. To nie jest dobry moment na coś, так? Це не дуже добрий момент. Зараз не той момент, коли можна щось таке робити. Знову маємо запитання, чи możemy porozmawiać? Mówimy, to nie jest dobry moment, oddzwonię na przykład do ciebie później, tak?
Це не найкращий момент, щоб говорити. Ще одна фраза, яка залишає нам поле до маневру, тому що ми одразу не кажемо ні, але не приймаємо в даний момент рішення, коли кажемо muszę to przemyśleć. Так? Мені треба подумати над цим. Przepraszam, w tym momencie nie mogę powiedzieć, więc muszę to jeszcze przemyśleć. Мені потрібно подумати. Czyli mówimy, przepraszam, nie jestem w stanie na przykład w tym momencie podjąć decyzji, więc muszę to przemyśleć. І остання фраза, яка така суперкатегорична, більш жорстка, nie, to nie ma sensu. В значенні то просто без сенсу. Маємо приклад, może zrobimy to jeszcze raz? Mówimy nie, to nie ma sensu. Вона така чітка, супер чітка. І то tyle, це, друзі, все. Я сподіваюся, вам сподобалось відео. Пишіть в коментах, яка ваша улюблена фраза, яку ви найчастіше вживаєте для відмов. Якщо вам сподобалось відео, я буду дуже вдячна вам за лайк, підписку. Це допомагає дуже сильно розвиватися каналу і мені не падати духом, коли ви не ставите тих лайків і підписок. Пам'ятайте також, що в описі ви знайдете конспект до цього відео, де ви зможете всі ці фрази ще раз передивитися, зберегти собі. І це все. Я дуже дякую за перегляд. Życzę вам miłego dnia. Cześć!